Його лабораторія випробувала останній космічний корабель. Космічні кораблі, чіпси та джгути, як політичні рішення задушують інновації в космосі. Простір завжди був символом прогресу, людського прагнення до невідомого. Від перших кроків Гагаріна до його амбітних планів колонізувати Марс, космос надихає, об'єднує та спричиняє технологічний прорив. Але що відбувається, коли політичні рішення задушують цей двигун прогресу? Історія професора Мейсона Пека та його команди з університету Корнелла є гострим прикладом того, як раптові скорочення фінансування можуть скасувати роки наполегливої праці та задушити інновації, які могли б змінити наше майбутнє в космосі. Як хтось, чия кар'єра тісно пов'язана з технологічним розвитком та управлінням проектами, я особливо уважно стежу за ситуацією в космічній галузі. Дозвольте мені запам'ятати свій досвід роботи над проектом, щоб розробити новий тип датчиків для безпілотних літальних транспортних засобів. Ми витратили місяці на розробку прототипу, провели незліченну кількість тестів і майже були на прориві, коли раптово фінансування було замерзло через репріоритизацію. Це було болісним уроком, навіть найперспективніші проекти можуть руйнуватися під тиском політичних рішень. Історія Мейсона Пека та його команди особливо болісна, оскільки вона демонструє масштаб руйнування, яке можуть викликати такі рішення. Вони не просто займалися теоретичними дослідженнями. Вони побудовані космічні кораблі, запущені їх у космос і перевірені їх теорії в реальних умовах. Їх робота охоплювала широкий спектр інновацій від демонстрації електромагнітних стикування космічних кораблів технології, яка ще не була широко прийнята для розробки космічних кораблів розміром з петардами, які могли вижити в просторі роками. Особливо вражає їхній проект «Елфе» – космічний корабель розміром з грейпфрутом, який використовує сонячний вітер, лазерне світло або верхнє атмосферне перетягування для прольоту через простір. Це не просто концепція, це потенційне рішення для створення більш ефективного та доступного космічного корабля, здатного виконувати широкий спектр місій, від наукових досліджень до комунікацій та спостереження за Землею. Але все це було знищено за 8 хвилин. Порядок припинення та декларації без причин – це більше, ніж просто втрата роботи для професора Пека та його команди. Це марна трата часу, ресурсів та потенціалу. Це втрата інновацій, яка може принести користь людству. Чому це важливо? Втрата фінансування в таких проектах – це не лише питання досліджень. Це питання національної безпеки, економічного розвитку та технологічного лідерства. Космічна індустрія – це двигун інновацій, який стимулює розвиток нових технологій та створює нові робочі місця. Підтримка космічних досліджень – це інвестиція в майбутнє.
Паралелі з іншими галузями. Ситуація Мейсона Пека не є унікальною. Подібні історії відбуваються в інших галузях, де інновації стикаються з політичними рішеннями. Розглянемо, наприклад, ситуацію з фінансуванням досліджень відновлюваної енергії, де раптові зміни в політиці можуть призвести до зупинки перспективних проєктів та втрати робочих місць. Що можна зробити? Політична стабільність. Політична стабільність та передбачуваність повинні прагнути забезпечити довгострокове фінансування досліджень та інновацій. Незалежне фінансування. Необхідно розробити незалежні джерела фінансування досліджень, таких як приватні інвестиції та благодійні фонди. Вчені підтримують, вчені, які втратили роботу через скорочення, повинні підтримувати, щоб вони могли продовжувати дослідження в інших установах або створювати власні стартапи. Прозорість. Максимальна прозорість необхідна в процесі прийняття рішень щодо фінансування досліджень для усунення політичного впливу. Акція підприємництва. Космічне підприємництво повинно сприяти стимуляції інновацій та створення нових робочих місць. Особистий досвід, боротьба з невизначеністю. У минулому я стикався з ситуацією, коли проект, над якою працювала моя команда, був затриманий через зміну пріоритетів фінансування. Це був болісний досвід, який навчив мене важливості адаптації та пошуку альтернативних джерел фінансування. Нам вдалося переробити частину проекту та зібрати кошти у приватних інвесторів, але це вимагало величезних зусиль та часу. Турнікет на артерії інновацій. Метафора, яку використовував професор Пек, застосовуйте джгут і зупиняйте потік крові, ідеально фіксує суть проблеми. Скорочення фінансування досліджень – це не просто тимчасова невдача, це зупинка для прогресу, який може мати довгострокові негативні наслідки. Висновок – інвестування в майбутнє. Історія Мейсона Пека та його команди – це застереження для кожного, хто вірить у силу науки та інновацій. Це показує, що навіть найбільш перспективні проекти можуть розвалитися під тиском політичних рішень. Необхідно прагнути створити середовище, в якому наука та інновації можуть процвітати, щоб забезпечити майбутнє для людства. Інвестиції в науку – це інвестиції в майбутньому. Це гарантує, що ми можемо вирішити найскладніші проблеми, які людство зіткнеться та досягне нових висот у дослідженні космосу та розвитку технологій. Ігнорування цієї правди – це шлях до застою та пропущені можливості.